Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми не всиділи на місці і подорожуємо Україною. Цього тижня ми на Рівненщині. Власне, тут позаду мене знаходиться Пересопниця. Це унікальне для України місце. Саме тут, у шістнадцятому столітті, було вперше перекладено на староукраїнську мову Євангеліє. Ця книга є одним з символів вітчизняної державності. Саме на ній складають присягу на вірність Україні наші президенти. Насправді Пересопниця відома не лише як батьківщина української першокниги. За часів домонгольської Русі це був один з головних стратегічних об'єктів цього регіону. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що тут сьогодні можна побачити і що ви встигли вже відновити?
Насправді ще в одинадцятому році тут не було нічого, пусте місце. Сьогодні тут музей, такий достатньо великий, який складається з двох експозицій. Ви правильно помітили, це археологічний музей до Монгольської Русі і музей першокниги. Крім цього, тут є, ну, кілька реконструкцій старовинних приміщень дванадцятого століття, на які теж можна потрапити сьогодні вже в Пересопницю.
А які плани розвитку цього комплексу існують, що ви плануєте ще зробити і чи може стати Пересопниця такою туристичною меккою Рівненщини?
Я думаю, що вона вже стала дуже помітним об'єктом, новим туристичним на мапі не тільки Рівненщини, а взагалі історичної Волині і України, тому що от за попередній рік біля ста тисяч відвідувачів було в Пересопниці. Людям дуже цікаво, багато людей їде. Я думаю, що ми створили дуже непогану базу. Далі розвиватися це, звісно, має. Ну, скажімо так, є ще кілька об'єктів, які варто було б реконструювати. Ну, в першу чергу мова йде, ну, про той монастир, в якому писалося безпосередньо Пересопницьке Євангеліє, і плюс, ну, скажімо, реконструкції інших часів. Тобто, щоб той, хто сюди приїде, міг побачити просто небо, як жили люди тут від древніх часів і майже, скажімо, там, до сучасності. Тому я думаю, що і постійно діюча археологічна експедиція тут має працювати, і перспектива дуже непогана.
Власне, після монгольської навали ці землі занепали, і один з найвизначніших творів української письменності був написаний тут, у цьому монастирі. Це було шістнадцяте століття. Цей твір можна побачити тут. Утім, це лише копія. Оригінал знаходиться в бібліотеці імені Вернадського в Києві, адже коли президент складає присягу на вірність українському народу, йому не дуже зручно їздити кожного разу на Рівненщину. Вітаю, доброго ранку. Наскільки сильно ця копія відрізняється оригіналу, що зберігається в Києві?
Вітаю вас. Ну, ви так сказали сильно, вона не відрізняється. Вона є факсимільним виданням. Це означає, що одна до одної. Просто нова. Відрізняється тим, що та стара, а ця нова. Ті чотириста п'ятдесят років, а ці е, два роки.
В чому, в чому унікальність цієї книги?
А унікальність книги, бо це, це сама книга – це унікум феномен української культури, бо це ж книга, це епоха церковної реформації в Україні, це епоха національного ренесансу в Україні. Сама ця книга. Це, про це засвідчили вчені дев'ятнадцятого століття і двадцятого століття.
Тобто це перше Євангеліє, яке написано староукраїнською мовою.
Так, це засвідчили. Були спроби писати десь зразки святого, не Євангелія, а святого Письма. Е, переклад е, були засвідчені іще у п'ятнадцятому столітті, але це були зразки, якісь невеликі тексти, а цілісного Євангелія, чотирьох Євангелія, тетра Євангелія, це воно вперше повністю перекладене на староукраїнську тогочасну мову. Головне.
Зрозуміло, дякую вам за цю невеличку екскурсію. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.